Доброго ранку, друзі! 11 грудня. 28 листопада в Ізраїлі було скоєно замах на Тимура Міндіча. Про це заявив в суді Ігор Валерійович Коломойський. Заявив вчора. Його нарешті привезли до суду, правда, хвилин на 20 всього. І крім того, колегія суддів взяла самовідвід і швиденько все закрилось, щоб менше говорив. Подробиці. Керівництво поліції Ізраїля після цього вийшло і заявило, що про жоден замах на Міндіча не чуло. І, власне, сам Міндіч через там своє оточення теж сказав, знать не знаю. Що ж насправді трапилось в Ізраїлі в місті Герцлія? Справа в тому, що будинки Тимура Міндіча і Ігоря Коломойського знаходяться один напроти одного. І злочинці переплутали будинок Міндіча з будинком Коломойського і почали ломитися в будинок Коломойського, шукаючи там Міндіча. Але зустріли там хатню працівницю, яка працює в Коломойського, і довелось її вбивати. Слава Богу, вбити не вбили, але тяжко поранили, людина знаходиться в лікарні. Нападники затримані поліцією Ізраїля. Плутанина вийшла в тому, що ніхто не зрозумів, що це був замах, власне, на Тимура Міндіча, на того Карлсона. Тому що Коломойський в своєму будинку не з'являється вже багато років. Фактично, майже з 19-го року, після обрання Зеленського президентом, коли Ігор Валерійович повернувся в Україну. І нападати там на когось, на нього чи ще на що, не було абсолютно сенсу. Тобто, по логіці дійсно ішов напад на Тимура Міндіча.
Про те, що навколо Тимура Міндіча не все так добре, як він хотів, свідчить ще факт, що його знайшов Михайло Ткач, журналіст український з «Української правди». Намагався там інтерв'ю записати, його навіть поліція затримувала. Мовчить, правда, Михайло чомусь про цю історію не розповідає, але менше з тим, хто ж хотів і навіщо хотів вбити Міндіча? Ми чудово розуміємо, що це не жертва його корупції, не якісь українські військові, які обікрані були схемами, в яких приймав участь Тимур Міндіч. Ні. Це його подільники, які бояться, що він дасть покази ФБР. Ізраїль не видає своїх громадян, а Тимур Міндіч громадянин Ізраїля, але не видає він їх у всі країни світу, крім однієї, крім Сполучених Штатів Америки. А так як розкрадання йшло американської допомоги, то ФБР може попросити Ізраїля депортувати, передати їм Тимура Міндіча. І тоді Міндіч заговорить. Всі знають, що Тимур Міндіч, якщо він потрапить в руки правосуддя, то буде литись вся правда про всіх і вся. Тому вигідно, щоб він замовк, щоб він нікому нічого не говорив. Тим паче його загнали, його обісрали, як люблять кварталівці це робити. Навіть сам квартал, його колишня власність, з нього насміхався. Як про чиряк на дупі розповідав. Я твердо переконаний, що за замахом на Міндіча стоїть цар Мідас, тобто Володимир Зеленський, кінцевий бенефіціар всієї корупційної схеми, якою рулив власне Міндіч. Міндіч і Шефір, Чернишов і Єрмак. Але над ними завжди стояв цар Мідас. Цар Мідас Вова Зеленський, який фактично створив всю цю корупцію. Його до цього підштовхували, знаючи його характер, його Прагнення збагачення, його любов до бабла, все це було використано. Деркач за це навіть Героя Росії отримав. І фактично, зараз є декілька ключових свідків. І найголовніший свідок у цій справі дійсно Тимур Міндіч. Зеленський збирається на вибори. Зеленський хоче переобратися і хоче потім утвердитись як повноцінний диктатор. Для цього йому потрібно позбутись Міндічгейта, скандала корупційного, який розкручують НАБУ і САП. А головним свідком, який може дати покази саме проти Зеленського, являється хто? Правильно, Тимур Міндіч. Тому його і вирішили зачистити, замести сліди, так би мовити. Міндіч не просто свідок, він ключовий свідок. В його руках доступи були до бабла, в його руках були докази того, що злочинною організацією керував не він, і навіть не Алібаба Єрмак, а саме цар Мідас, тобто Вова Зеленський. Ну і останнє. У Вови Зеленського, схоже, злетів дах. І він вирішив розбиратися із своїми опонентами, своїми опозиціонерами за кордоном. Раніше Європа, раніше Сполучені Штати чітко сказали: жодних спецоперацій, навіть проти ворогів України, а тим паче проти критиків самого Зеленського в Європі чи в Штатах не робити. Буквально нещодавно Зеленський зустрівся з керівником Служби зовнішньої розвідки України і обговорювали, як протидіяти викликам і спецопераціям, якимось міфічним спецопераціям Росії, які задумуються в Європі критиками Зеленського. Боюсь, що він повністю з'їхав з глузду і хоче не тільки Міндіча ліквідувати, а хоче вбивати своїх критиків і своїх опонентів. Тому, друзі, всі, хто працює в інформаційному полі і опонує Зеленському, будьте обережні.
Повністю з'їхавший з глузду диктатор в оточенні рожевих фламінго готовий вбивати. І замах на Міндіча цьому приклад. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою.